Привіт! Сьогодні е, маю вихідний, ну не вихідний, а дві години брейку. Це Еліна, скажи привіт.
Привіт.
Еліна, що ти нам сьогодні розкажеш?
Так.
Розкажи нам про е, місних ухажерів.
<laughs> Так, ну що можна сказати про місцевих хлопців? Це, ну, в принципі, м, на декілька видів можна поділити. Переважна більшість тут люди із Індії, Філіппін. Дуже багато філіппінців і індусів. Всі вони страшні, практично всі.
Угу.
Тому вибирати нема з кого. Ще є місцеві, але, ну, тут, в принципі, м, бувають непогані екземпляри, але переважна більшість їх а, або розведені, <laughs> або одружені. Так що підцепити якогось локала доволі важко. Ну, хіба що можна якогось престарілого, я не знаю, якогось дідуся, який там буде тебе там скрізь водити.
<laughs> Помирає, помирає.
Так, також є м, наші хлопці, ну, слов'янської зовнішності. Це українці, росіяни, білоруси, також із Киргизстана, Узбекистана, Таджикистана. Куди йдемо?
Не знаю. Ось треба перейти.
Але наші хлопці більше,
Більше що?
їм більше до вподоби філіппінки.
<laughs>
<laughs>
Нам, напевно, треба буде перейти. Тут ми тут можемо перейти?
Я не знаю, можна пішли.
Да, можна, бачу, це фігня. Ну-ну, і що про Філіппінок <laughs> скажеш?
Ну, я не знаю, що про філіппінок, я просто чула, що, ну, блін, ну всі ж люблять екзотику, вірно? Тобто наші дівчата більше звертають увагу на, не знаю, ну, да, ну, це більше з фінансової точки зору, мені здається, на арабів.
Арабів? Ну да.
А наші хлопці більше звертають увагу на дівчат філіппінської національності.
<laughs> Філіппінської національності.
<laughs> А, ну, якось так.
Ага, гарно сказано, ну.
Що ще сказати? Ну, не знаю. Да, місцевим дуже подобаються наші дівчата, особливо зі світлими очима, світлими, світлим волоссям, світлою шкірою. Всі, всі такі, я не знаю, зацікавлені, давай я тебе десь запрошу, давай ти там десь підеш.
Кава, чай.
Да, в Емірат Палас, <laughs> я тебе там нагодую.
Постель. Ага.
Напиши мені марку своїх улюблених духів, може, ти плаття собі хочеш, може, якісь туфлі, пішли, купимо разом.
<laughs>
<laughs> Ну, деякі дівчата, в принципі, на це погоджуються, комусь щастить, комусь купують і за це не приходиться розплачуватися. Але так як безкоштовний сир тільки в мишоловці, то я б не радила цього робити. Ну, можливо, я занадто перестраховуюсь завжди, але не знаю, я таким не займаюсь. М.
Ну і правильно.
Да, ну що ще сказати?
Ну,
Не знаю, я тут ще, в принципі, не бачила якихось таких гарних хлопців, які були б мені до вподоби.
зараз ми на...
Я ще в пошуках, так що. <laughs>
Зараз ми біля. Що це таке?
Я не знаю.
Якась арка здорова.
Да, це щось.
Отакий, коротше, вигляд.
Можна спитати.